Після чесноти, вперше опублікована у 1981 році, вважається однією з найвпливовіших праць з моральної філософії другої половини ХХ століття. Вона є глибокою критикою сучасної етики та закликом до повернення до аристотелівської традиції чеснот. Цей твір поєднує філософію, історію та соціальний аналіз, намагаючись пояснити моральну фрагментацію сучасного світу та вказати шлях до етичної цілісності. Основна проблема – моральна фрагментація. МакІнтайр починає «Після чесноти» з яскравої алегорії. Він пропонує уявити світ, у якому після глобальної катастрофи було зруйновано всі природничі науки. Залишилися лише фрагменти формул, уривки термінів і неповні тексти. За його словами, мораль сучасного суспільства перебуває в аналогічному стані. Мова моралі, права, справедливість, обов'язок ще існує, але вона втратила первісний зміст і цілісність. На думку Макінтайра, причиною цього розпаду стало крах проєкту просвітництва. Філософи просвітництва, такі як Іммануїл Кант, Давід Гюм та Дені Дідро, прагнули обґрунтувати мораль виключно розумом, відкидаючи телеологію та традиції. Проте, на думку Макінтайра, без розуміння людської мети телос моральні судження втрачають логічну опору. Це призвело до панування емотивізму, уявлення про те, що моральні висловлювання є лише виразами особистих почуттів або вподобань, а не об'єктивних істин. Емотивізм та його наслідки. МакІнтайр розглядає емотивізм не лише як філософську, а й як соціальну проблему. Він стверджує, що в культурі, де панує емотивізм, неможливо вести раціональну моральну дискусію, оскільки відсутні спільні критерії оцінки. У результаті етичні й політичні дебати перетворюються на конфлікти волі, сили та риторики. Емотивізм проявляється також у сучасних інститутах. Наприклад, менеджер у корпоративній культурі заявляє, що діє нейтрально, спираючись на ефективність та технології управління. Але за Макінтайром така нейтральність – ілюзія. Насправді менеджер здійснює моральні вибори, не усвідомлюючи цього, і тим самим діє на користь структур влади, а не чеснот. МакІнтайр також критикує ліберальну модель моралі. Вона базується на правах і процедурах, але, відкидаючи спільну мету людського життя, стає пустою формою. Сучасне ліберальне суспільство пропонує образ індивіда, вільного від традиції та належності до спільноти, але це, за його словами, абстрактна та хибна конструкція. Втрата телеології – одна з центральних тем. Після чесноти втрата телеології, тобто уявлення про цілеспрямованість людського життя. У традиції Арістотеля етика була телеологічною, кожна дія спрямована на благо, а життя людини має мету – телос. Чеснота – це досконалість, що дозволяє людині реалізувати своє призначення як розумної та соціальної істоти. Метою є евдемонія – благополучне життя в злагоді з чеснотами.
Сучасна етика відмовилася від телеологічного підходу. Натомість вона пропонує або універсальні правила Кант, або обчислення користі утилітаризм, або суб'єктивний вибір екзистенціалізм. МакІнтайр вважає, що всі ці підходи не здатні дати цілісне уявлення про моральне життя. Він простежує, як європейська філософія від античної та середньовічної традиції, від Арістотеля та Фоми Аквінського, перейшла до фрагментарних секуляризованих систем, втративши зв'язок із метою та спільнотою. Чеснота і наративне я. Один з головних внесків Макінтайра – відродження етики чеснот. Він стверджує, що тільки повернення до традиції чеснот здатне відновити моральну раціональність і сенс. У зв'язку з цим він вводить поняття наративної особистості. Людина – це не просто автономний суб'єкт, а учасник життєвої історії. Ми осмислюємо себе через оповідь – минуле, теперішнє і цілі на майбутнє. Моральні вчинки можна оцінювати лише в контексті цих історій. Чесноти – це якості, які дозволяють людині зберігати цілісність свого життя та бути гідним героєм власної історії. Вони виникають не з абстрактних норм, а з конкретної життєвої практики та традиції. Практики, традиції та інституції. МакІнтайр пропонує поняття практики як ключове для розуміння чесноти. Під практикою він розуміє соціально усталену кооперативну діяльність, яка має внутрішні блага, такі, що їх можна досягти лише через участь у цій діяльності. Приклади – шахи, медицина, архітектура, політика. Для участі в практиці необхідно розвивати такі чесноти, як чесність, мужність, справедливість. Проте практики не існують у вакуумі. Вони вбудовані в традиції, історично сформовані дискусії про благо та підтримуються інституціями, організаціями, що керують зовнішніми благами, грошима, престижем, владою. Інституції потрібні, але вони можуть розбещувати практики, якщо починають цінувати лише зовнішні блага. Наприклад, університет як інституція може або підтримувати наукову чесність, або перетворитися на кар'єрну машину. Лише наявність чеснот дозволяє практикам протистояти спотворенню з боку інституцій. Роль традиції. МакІнтайр стверджує, що традиція – це не сліпе наслідування минулого, а жива, така, що розвивається, дискусія в межах спільноти. Саме традиція дає рамки для оцінки практики людського життя. Вона є втіленою у часі розмовою про добро. Сучасність, за словами Макінтайра, відкинула традиції, проголосивши автономію особистості та індивідуальний вибір. Але без традиції моральний вибір стає довільним. Філософ наполягає: для розумного та чеснотливого життя людині потрібна належність до традиції.
Крах проєкту просвітництва. МакІнтайр аналізує провал філософії просвітництва, починаючи з XVIII століття. Філософи прагнули створити універсальну, раціональну, секулярну мораль, засновану на людському розумі. Вони хотіли зберегти мораль, відкинувши метафізику, релігію та телеологію. МакІнтайр доводить, що цей проєкт зазнав краху. Спроба зберегти моральну лексику, обов'язок, справедливість, благо без її історичних підстав призвела до суперечностей. Звідси нескінченні моральні суперечки без спільної основи. Сучасна мораль, за його словами, це руїни зруйнованого проєкту просвітництва, а Ніцше проти Арістотеля. У кульмінації «Після чесноти» МакІнтайр протиставляє двох філософів – Фрідріха Ніцше та Арістотеля. У генеалогії моралі Ніцше побачив занепад традиційної моралі та закликав замінити її новою етикою волі та сили. МакІнтайр визнає правильність його діагнозу, але відкидає його аристократичний нігілізм як руйнівний. Вихід за МакІнтайром не в розриві з мораллю, а у відновленні етики Арістотеля, яка ґрунтується на людській меті, спільноті та розумі. Лише арістотелівська традиція здатна запропонувати цілісну, раціональну і стійку моральну систему. Опція Бенедикта. На завершення МакІнтайр наводить історичну аналогію із крахом Римської імперії. Тоді, у V столітті, постать святого Бенедикта уособлювала збереження культури та моралі в умовах цивілізаційного розпаду. За аналогією, сьогодні також потрібно формувати нові спільноти, які зможуть підтримувати чесноти й традиції поза межами ліберального порядку. Ця ідея стала відомою як опція Бенедикта, як стратегія морального виживання через створення локальних, традиційних, етично зорієнтованих спільнот. Висновок. «Після чесноти» – це не просто трактат з етики, це міждисциплінарна праця, яка поєднує філософію, історію, соціальну критику та політичну думку. А Аласдер МакІнтайр переконливо показує, що сучасна моральна плутанина – результат історичної втрати мети, традиції та чесноти. Його відповідь у відновленні етики чеснот, поверненні до наративної особистості та до спільноти, в якій можлива моральна раціональність. Попри полемічність, «Після чесноти» справила великий вплив на філософію, богослов'я, педагогіку та політику. Це потужний заклик переглянути підвалини морального життя та шукати підтримку не в сучасних інститутах, а в глибоких традиціях, що формують людину як чеснотливу істоту.